Так, шановні колеги, я знову продовжую свій виступ, так називаємо, і хочу сьогодні поговорити про документ, який у нас також знаходиться на Google диску. Це є документ «Місце та розклад проведення занять». Ну, всі ви його бачили, і ви пам'ятаєте, що в тому семестрі ми активно долучились до того, щоб поставити не тільки посилання на проведення занять, яке є в даній колонці, і в основному це Google, це мітовське посилання, але багато в кого є посилання на Zoom, ще на якісь інші платформи, і на які я пробую якось доступитися, то воно мені каже, що воно не активно. Ну, не знаю чому. Я вас прошу перевірити це все діло і все ж таки пам'ятайте, що ми будемо зараз працювати на корпоративному диску. І, будь ласка, створіть по можливості, в кого дозволяє інтернет і дозволяють комунікації, зробити мітовське посилання на Google Meet на корпоративному диску для того, щоб це було зручно працювати не тільки вам, а і студентам заходити без особливих труднощів. І слідуючий момент, який я хотів би звернути вашу увагу, що дехто із викладачів все ж таки не зробив посилання, яке буде відтворювати документ на цей семестр. Ви бачите, що в багатьох ще все ж таки є збережені посилання на попередній семестр, розклад. Тому, будь ласка, зробіть це, це не важко, це зробити буквально за хвилин 10-15 можна зробити цей розклад, і це, ну, вимагає адміністрація, і я вимагаю також від вас, щоб розклад був, тому що дистанційна форма навчання, вона передбачає те, щоб розклад був доступний для того, щоб в будь-який момент хтось, хто захоче з адміністрації, міг перевірити проведення заняття. Ну, що стосується іншої роботи по інших документах, то я буду в майбутньому записувати відео і буду вам нагадувати про роботу, яка стосується роботи на кафедрі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.